Вітання, друзі! Я психоаналітик Mariya Vynnytska, співзасновниця Центру психології The Soul – Душа. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами про звички, про те, як звички впливають на наше життя, про те, наскільки ваші звички можуть взагалі обумовлювати вашу долю, як можна змінювати звички і яким чином їх можна аналізувати. Тож говоримо про звички. Звички, які творять долю, і взагалі про пошук змін у власних звичках. Як звички впливають на ваше життя? Чи помічаєте ви їх? Наскільки ви свідомі взагалі тих маленьких дій, які ви робите щодня? І часом, коли ми говоримо про звички, ми думаємо про дії, але звички – це можуть бути навіть думки, які стали вже невід'ємною частиною вашого життя і формують ваш настрій, формують ваші вчинки, формують ваші рішення. Це Люся, а можливо, це Олександр. І якби ви побачили Люсю чи Олександра і вам би розповіли їх звички, як багато ви могли би сказати про Люсю чи Олександра? Яку би інформацію звички цих людей вам би надали? Насправді, дійсно, звички можуть дуже багато сказати про нас, про те, які в нас цінності, які в нас пріоритети, як ми витрачаємо свій час та гроші і взагалі, якою людиною ми є. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок, на цей ланцюжок, так, де ми бачимо думки, слова, дії, звички, характер, доля, результати і, зрештою, якість життя. Які у вас відчуття, коли ви дивитесь на цей ланцюжок? Думки, слова, дії, звички, та, десь звички посередині між діями та характером, характер, доля, результати і якість життя. Цікаво дійсно, що звички стоять всередині, так? Вони з одного боку вже є після дій, хоча, повторюю, звичками можуть бути і думки, а після них іде характер. А характер – це взагалі те, що дуже сильно обумовлює нашу ідентичність, взагалі, ну, якою людиною ми є. Тобто звички, знаєте, здається часом, ах, це дрібниця, та я там п'ять хвилин зроблю це, так, або от в мене такий ритуал вранці, або такий ритуал ввечері, і це просто буквально п'ятнадцять хвилин. І нібито, ну що таке п'ять, десять чи п'ятнадцять хвилин? Але насправді оці маленькі ритуали, якісь системні дії, тому що звичка – це системна дія, яка постійно повторюється, вона може колосальним чином впливати на, на все ваше життя. Давайте подивимось далі. Давайте зануримось разом у світ звичок та їх вплив. І давайте спробуємо усвідомити, Звички, які, по суті, можуть бути ключем до створення позитивних змін та формування того, що ви бажаєте у своєму житті. Звичка – це дійсно може бути ключ. Ключ до чогось, що ви хочете, і кожна звичка може відкривати для вас ті чи інші двері. Я би у цій презентації хотіла вам запропонувати п'ять елементів, на які ви можете подивитися, щоб проаналізувати свої звички, як вони працюють для вас, і, можливо, зробити якісь зміни, якщо ви цього бажаєте. Перша та частина – це давайте подивимось на звички, які нас визначають. От уявіть своє життя як полотно. Ви як художник, і перед вами пустий холст. І кожна звичка, по суті, це мазок пензля. Тобто ваші звички, вони визначають нас, вони визначають вас, вони можуть сформувати, в лапках, намалювати або шедевр, ну, або Бог зна що нашого існування. Подумайте про свої щоденні дії. Ну, в англійській мові часто це називають слово рутина, але вона не має негативного окрасу. Ось подумайте про свої такі щоденні рутинні дії, які, здавалося б, дуже маленькі, але вони постійно повторюються як мелодія симфонії вашого життя, або як якийсь колір, або якась тема, яка постійно з'являється на холсті, так, вашого життя, як у художника. Наприклад, подумайте про звичку натискати снуз на будильнику, так, коли ми відкладаємо е, свій час вставання трохи пізніше. Ми могли поставити будильник на сьому, будильник задзвонив, а ми вирішили, ні, ще треба трохи полежати чи трохи поспати. І ми натискаємо кнопку снуз і ще на півгодини чи на годину, наприклад, залишаємося в ліжку. Як це впливає взагалі на відкладання справ, як це впливає на весь ваш день? Це простий приклад, таких може бути дуже багато. Давайте подивимось на другий елемент. Я його назвала як нейротанці звичок у нашому мозку. За кожною звичкою криється дійсно цілий нейронний танок у вашому мозку. Наш мозок взагалі неймовірний механізм чи неймовірне творіння, він обожнює шаблони та ефективність. Тому коли звичка стає звичною, це ніби будь-яка дія на автопілоті, яка економить вам енергію. І мозок це любить, тому що він любить економити енергію. Якщо є звичка, якщо є автопілот, значить вже не треба думати, не треба обробляти інформацію, не треба витрачати сили на те, щоб приймати нові рішення чи якось будувати нову стратегію. Тобто мозку, в принципі, звичка може дуже подобатись, але тут криється дещо важливе. Чи подобається вам цей автопілот і куди він вас веде? І давайте згадаємо, що все ж таки у кріслі пілота свого життя, ну, сидимо ми самі, так? А отже, ми маємо змогу міняти сценарії і маршрути. Навіть якщо ви хочете автопілоту задати е, Координати, куди вам потрібно попасти. Вам треба знати, куди попасти, щоб ввести відповідні координати. Тобто ваші звички, вони можуть працювати як, ну, на автопілоті, бо так просто ви робили багато років, або якщо ви визначили якусь конкретну ціль, так, координати, мету, то ви можете підлаштувати під вашу ціль певні звички, які вас будуть туди просувати. Наприклад, подумайте про звичку самокритики, так, ось цей е, такий, та, ілюстрація про те, коли звичка – це може бути і думка, звичні думки. І ось ваша звичка самокритики, негативного або нищівного тону спілкування з собою. Що, якби ви перепрошили свій мозок, замінивши сумніви та самокритику на підбадьорення і підтримку? От просто уявіть себе, свій день, свій тиждень, скільки часу, скільки слів, скільки енергії і ресурсу, наприклад, за день чи за тиждень ви витрачаєте на самокритику чи на цькування себе, так, або на якусь негативну оцінку. І уявіть, якби весь цей час ви витрачали на підбадьорювання себе, на, на підтримку, на якісь позитивні слова, думки чи дії, які би вас та, е, вводили в стан піднесення, ну і просто, ну, просто більш приємний стан. Так, знову таки, це один із прикладів, їх може бути мільйон. Як щось, що ми робимо на автопілоті, може впливати дуже сильно на наш день і на, на наш тиждень, наш місяць, <laughs> наші роки. І якщо ми подивимось на цю звичку збоку, проаналізуємо, то ми тоді матимемо змогу її на щось замінити. Третій аспект, який я вам пропоную подивитися, це хвиля ефектів, звички та результати. Дивіться, наші звички – це не просто окремі ноти у мелодії, так? Вони не ізольовані від нашого життя, ніби все моє життя тут, мої цілі тут, мої плани тут, а мої звички десь там. Так? Звички є невід'ємною частиною вашого життя. І вони точно створюють так звану е, хвилю ефектів, впливаючи на результати вашого життя, ну і в кінцевому підсумку взагалі на якість життя, і вони формують вашу долю. Давайте з вами разом дослідимо, як звички сприяють загальному наративу, тобто всій історії, сюжетам і перебігу вашого життя. Як то кажуть, покажи мені свої звички, і я скажу тобі, куди йде твоє життя. Тобто вони справді можуть дуже сильно визначати напрямок вашого всього життєвого сценарію.
Приклад. Звичка регулярного навчання. Вона може призвести до успішної кар'єри, до постійного фінансового росту. Так? Або звичка відкладати роботу чи відкладати якісь важливі справи на останній день. Вона може призвести до втрати можливостей чи до втрати репутації. Знову таки, це один з прикладів, їх може бути дуже багато. Просто пропоную вам поміркувати про цю, саме цю хвилю ефектів, як звичка впливає на результати вашого життя. Четвертий елемент, він дуже цікавий. Він, в принципі, має під собою наукове підґрунтя і, по суті, це є аналіз вашого звичкового механізму. Давайте приділимо трошки час інтроспекції. Ви можете взяти олівець та папір, щоб зробити швидкий аналіз саме вашого звичкового механізму або послідовності дій. От визначте звичку, яку ви хочете змінити, і розбийте її на тригери та винагороди. І придумайте більш корисні альтернативи. Наприклад, та? Тобто в нас є ключові точки, є тригери, є сама дія, і є сама звичка, і є винагорода. І можуть бути альтернативи дії як реакція на тригер. Якщо ви хочете обмежити марну годину в соціальних мережах, так, ось це звичка. І розпізнайте, що вас тригерить туди йти. Наприклад, нудьга чи стрес. Ось ваш тригер. І цей тригер викликає дії. Угу, піду я погортаю соціальні мережі десь годинку. Так, часом це класно, там може бути багато цікавого і корисного, але часом ми точно знаємо, що це марна трата часу, і ми хочемо це змінити. І що ви можете зробити? Коли ви знаєте цей тригер, нудьга чи стрес, і ви знаєте, що от зараз ви дуже ймовірно вже стоїте на порозі, щоб піти і витратити марну годину в соцмережах. Замініть цю годину п'ятьма хвилинами медитації, альтернатива, плюс сорок хвилин з книгою, щоб відчути себе більш зосередженим. І у вас ще залишиться п'ятнадцять хвилин на нотатки, що вас надихнуло у книзі, та, або ви можете зробити короткий допис або коротеньку сторіс, або ви можете послухати гарну пісню чи зробити чашку чаю. Тобто подивіться на цей е, процес як на пакет, так, що завжди є стимул і реакція. І ось між стимулом і реакцією є ваш вибір. Але ви зможете зробити інший вибір тільки тоді, коли ви усвідомите і свої стимули, і те, як ви на них реагуєте. Тобто це стимул – це синонім, так, до тригеру, реакція – це ваша звичка, ваша дія. І потім є якась винагорода.
Проаналізуйте якісь свої звички, так, особливо ті, які ви хочете змінити. Спробуйте знайти тригери і спробуйте собі віднайти і придумати якісь альтернативні дії і альтернативні звички. Так, і якусь собі винагороду також придумайте, наш мозок любить такі штуки. І, і останній, п'ятий елемент, так, це сила ключових звичок. Що таке ключові звички? Ось дивіться, є прекрасна пані у червоній сукні, вона стоїть, і в неї за спиною цілий симфонічний оркестр. І весь оркестр насправді дуже налаштовується і підлаштовується під неї. Тобто ключові звички – це ті солісти, так, вони е, впливають на інші звички і взагалі на те, як організовується ваше життя. І часом реально, ну, все ваше життя може підлаштовуватися під ті важливі звички, які можуть бути або на автопілоті, або вже свідомими. Тобто я вам пропоную дослідити своїх таких ключових гравців, своїх ключових солістів, так? Свої основні звички, які можуть диригувати змінами для вас. Можливо, зараз вони запускають якісь небажані зміни, але, можливо, ви зробите собі ну, якісь нові плани щодо звичок, так? І придумайте собі якісь ключові звички, які вас будуть просувати до бажаних змін. Приклад. Так, регулярна фізична активність. Часто вважається вона, саме вона ключовою звичкою, тому що вона впливає на дуже багато різних сфер життя. Вона впливає на фізичне здоров'я, вона також покращує продуктивність, настрій, вибір їжі, рівень енергії, самооцінку, роботу мозку, якість сну тощо. Тобто фізичне здоров'я, ми бачимо, що це є ключова звичка, фізичне здоров'я – це є ключова сфера життя, і ключовою звичкою може стати фізична активність. Пошукайте свої ключові звички. Подивіться, як проходить ваш тиждень і ваш день. І подивіться, чи є щось, що ви хотіли би змінити. Так, ми розуміємо, що Люся, Олександр, Марія, Аліна та багато-багато інших людей, по суті, це як зараз той маленький чоловічок, про якого ми вже раніше говорили, який стоїть перед лицем величезних подій та змін. Це як то торнадо, на яке ми не можемо впливати. Воно просто відбувається, нам треба так чи інакше адаптовуватися. Ми можемо переживати щодня і протягом тижня цілу палітру складних емоцій, як втома, злість, роздратування, тривога, біль, лють. Ми всі читаємо новини, ми всі знаємо, що відбувається у нас в країні, хтось в Україні, хтось за її межами, хтось більше включений, хтось менше. Але ну, ми точно знаємо, що, м'яко кажучи, зараз ну, дуже складна ситуація, так, в нашій країні з нашими людьми.
Тобто емоцій в нас точно дуже багато, події точно відбуваються дуже потужні. Разом з тим ми можемо переживати часом і радість, і піднесення, слава Богу, і якийсь позитив, та, і мати приємні враження. Але е, нам дуже важливо ставати трохи більш свідомими саме того, на що ми можемо впливати. А звички, хоча вони здаються дуже маленькими, це якраз і є те, на що ми можемо впливати. Це ті маленькі кроки, які потім можуть формувати великі результати. І навіть якщо ви п'ять хвилин на день будете приділяти собі, ваші рефлексії, усвідомлені вашого життя, то це може зробити чудеса. І якщо ви візьмете отакий невеличкий сегмент, як звички, так, і спробуєте проаналізувати його, які звички працюють для вас, а які для вас не корисні, то це дійсно може запустити дуже потужні зміни. Тобто ми розуміємо, так, що звички, вони мають точно зв'язок із сценарієм вашого життя. Звички, вони можуть бути тим ключем, які е, відкриють двері, які е, є дуже бажаними для вас. Або, можливо, через певні звички якісь двері для вас зараз недоступні, то це ж можна змінити. Тобто пам'ятайте, що саме ви тримаєте пензель для свого життєвого полотна, і саме у вас панель управління. І кожна звичка – це можливість надати вашому життю яскравості та мети, запустити рух у певному обраному вами напрямку. Тож аналізуйте, адаптуйте та свідомо створюйте ті звички, які направляють вас до бажаної долі. Дякую, що ви з нами. Будемо раді е, вашим коментарям, що вам було корисно, що вам відгукнулось, е, які звички, можливо, ви для себе хочете переглянути. Тож пишіть, ми завжди раді вашій активності. До зустрічі!